Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І маємо чудового тракторця G L двісті сорок на майданчику в Івано-Франківську VRM-Техніка, але навіть зараз не про цього чудового G L двісті сорок. Завтра Миколая, і ми нашим покупцям підготували подарунки. По п'ять подарунків на кожному майданчику, п'ять в Франківську, п'ять подарунків в Рівному, під подушечку для наших покупців. Власне, кількість цих подарунків обмежена, тому хто перший приїде, обере або дистанційно зателефонує та обере собі надійного японського помічника серед безлічі акційних і неакційних, а, міні-тракторів і тракторів на нашому майданчику, отримає дуже приємний, дуже теплий, дуже корисний подарунок в наш час. Тому не зволікайте, кількість подарунків реально обмежена. Нагадую, п'ять подарунків на майданчику в Івано-Франківську і п'ять подарунків на майданчику в місті Рівному. До будь-якого трактора, чи це акційний трактор зі зниженою ціною там в двадцять тисяч гривень чи більше, чи це не акційний трактор, в будь-якому випадку ви отримаєте цінний, хороший подарунок під подушечку до Дня Святого Миколая. І нехай Святий Миколай принесе нам довгоочікуваний мир, перемогу, більше приємних подій в нашому житті. Дякуємо нашим захисникам. Нехай Святий Миколай, Господь Бог береже їх. Ми вдячні за можливість працювати і не забуваємо допомагати кожен чим може нашим Збройним силам. Всіх з прийдешнім святом Святого Миколая, подарунки на майданчиках. Хто хоче дізнатися, телефонуйте і вам скажуть при покупці. Просто так це буде дуже, кажу, приємний сюрприз при купівлі трактора отримати такий подарунок. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Телефонуйте, коментуйте, звертайтеся, запитуйте, завжди раді вас вітати на нашому майданчику в Івано-Франківську, село Угринів, та у місті Рівному, князя Володимира, сто дванадцять А. До побачення!